тридцятого червня фахівці Хмельницької АЕС завітали до професійного ліцею Нетішина з нагоди вручення дипломів випускникам. Навчання завершили понад вісімдесят юнаків і дівчат, які здобували освіту за спеціальностями електромонтери, електрогазозварники, слюсарі з ремонту автотранспортних засобів, водії категорії С та швачки. Атомна електростанція потребує постійного оновлення кадрів. Особливу зацікавленість викликають ті, хто володіє робітничими професіями. Можливо, випускники ліцею зможуть реалізувати себе саме на Хмельницькій АЕС, як це вдається багатьом випускникам попередніх років.
У нас був випадок, коли прийшов випускник, і він за фахом електрозварник, на сьогоднішній момент це електрозварник шостого розряду. Гончарук Володимир, тому майбутнє є, і ми хочемо бачити молодих працівників, випускників у нас на підприємстві.
Враховуючи перспективи української енергетики та розбудову Хмельницької АЕС, молоді працівники, які уже оволоділи актуальним для сьогодення фахом, сміливо можуть почати будувати успішну кар'єру у престижній галузі.
Хмельницька АЕС потребує нових молодих фахівців. З урахуванням наших амбітних планів, що ми будуємо, добудовуємо третій, четвертий блок, плануємо будувати п'ятий, шостий, нам персонал – це буде наше основне завдання.
У професійному ліцеї Нетішина колектив працює з повною віддачею. Тут не лише вміло допомагають набути фаху, а й прищеплюють кращі людські та громадянські риси, тому що добре розуміють, що саме цим поки що безтурботним юнакам і дівчатам завтра будувати, захищати і розвивати свою країну.